Раптом ви думали, що все завжди лікується легко і з задоволенням, то ні. Сьогодні я розкажу вам, як мені не вдалося. Звернулась пацієнтка зі скаргами на тупий ниючий біль в попереку, періодичними прострілами, що посилюються при сидінні або ж стоянні, і віддають по правому стегні. Також було відчуття поколювання і печіння. По візуальній аналоговій шкалі сім-дев'ять балів. Також я виявила підвищену тривожність. Приймати ліки пацієнтка не хотіла. Кожні три місяці вона мала загострення, а загалом хворіла вже більше року. На М Р Т ось така була грижа, і ми почали курс лікування. Їй не ставало легше в процесі, і тут мені варто було б задуматись, але я вирішила, що без препаратів таке цілком може. Через три місяці повтор М Р Т і жодних змін. Ми почали другий скорочений курс лікування, і знову ж таки легше їй не ставало. Проходить три місяці, і на М Р Т ми бачимо наступне. Такий стан називається транзиторним збільшенням кили і є одним з варіантів перебігу резорбції. Це означає, що кила зменшиться без операції, але на це потрібно більше часу. Ось саме тут і проблема. Я невірно зорієнтувала пацієнтку по часу лікування і в результаті втратила її довіру. Позитивний момент тут теж є. З початком нашої співпраці загострень не було. А на сьогодні зі скарг ще є ниючий біль в попереку, який з'являється тільки після тривалого сидіння або ж стояння. Візуальна аналогова шкала від трьох до п'яти балів. Пацієнтка відмітила, що нарешті стало краще. Проте вона ж хотіла не цього ефекту, вона хотіла зменшення саме кили.